USAID припинив фінансувати українську освіту, а KSE Foundation – ні. Більше того, наш проект TalentsForUkraine встановив рекорд за кількістю виданих грантів. Та Інститут Київської школи економіки опублікував звіт по збитках від війни. Цифра вражає. Це KSE NEWS, де ми зібрали для вас найцікавіші новини Київської школи економіки. Поїхали! Пауза у фінансовій підтримці від США вдарила по стабільності українських університетів. Times Higher Education вийшов зі статтею із оцінками від українських ректорів, зокрема Могилянки Сергія Квіта і KSE University Тимофія Бріка. Якщо коротко, хорошого мало, але впораємося. Тимофій Брік констатує, американська фінансова допомога є важливою для стабільності вишів, значна частина якої під час війни йде на виплату заробітних плат у Міністерство освіти і науки. Хороші новини, все не так критично. Зокрема, в Київській школі економіки достатньо фінансування не лише на розвиток власних програм, а й наша KSE Foundation націлена на підтримку і інших навчальних закладів.
Якщо ви на медіа звертали увагу, то Київська школа економіки зараз за рахунок благодійної фундації нашої допомагає навіть тим, хто втратив фінансування, наприклад, від USAID, інших донорів. Тобто йде якби навпаки, всупереч загальному тренду допомога від Київської школи економіки.
170 мільярдів збитків від російської агресії. Масштабну аналітичну роботу провів наш KSE Institute. Там порахували, що станом на листопад 24-го збитки України через повномасштабну війну досягли космічного рівня. За даними наших аналітиків, росіяни зруйнували 236 тисяч житлових будинків, 26 тисяч кілометрів доріг, а ще суттєво постраждали залізниця і порти, частково зруйновані також енергетика і нафтогазова інфраструктура, а ще промисловість і сільське господарство. Повторюся, за даними KSE Institute, це не менш як 170 мільярдів доларів. Про хороше. Вже цієї суботи Open Day у Київській школі економіки для абітурієнтів бакалаврату. Чудова можливість отримати відповіді на усі питання. Що на вас чекає? Зустріч зі студентами та викладачами. Дізнаєтеся усе із перших вуст, а ще знайомство із програмами. Допоможемо обрати ту, яка сподобається саме тобі. І якщо сумніваєшся, тим більше приходь, адже інформація допомагає приймати правильні рішення. Зафіксуй 22 березня, це вже ця субота. Київська школа економіки. Деталі залишу за посиланням під відео, потім ще подякуєш.
Ювілейні 150. Кількість переможців проекту TalentsForUkraine перейшла рубіж у 150. Мова йде саме за другий етап, адже загалом за 2 роки понад 300 талановитих українців отримали гранти на власний розвиток. І це далеко не кінець. TalentsForUkraine – справді унікальна ініціатива для України, адже тут немає обмежень за професіями чи сферами. Хто серед наших переможців? Наприклад, вчитель фізики Руслан Циганков, якого ви точно бачили в соцмережах, фотографи Влада та Костянтин Ліберові, які документують війну, кандидатка біологічних наук Ольга Стрільбицька і аніматорка Марія Озірна, більш відома як Духовне Личко. І навіть одинадцятикласник Іван Гайдаров, який створює круті IT-проекти. Бюджет кожного етапу складає 1 мільйон доларів, а бюджет середнього гранту 5 тисяч. І тут важливо відмітити, ми не просимо звітувати щодо використаних коштів, що дозволяє спрямувати їх, зокрема, на професійне зростання та самовдосконалення. Це і є повна довіра до таланту. Якщо відчуваєш, що це твоя історія, деталі шукай в описі до відео. А ще не забудь поставити лайк, це дуже порадує алгоритми YouTube. Мене особисто ще порадують коментарі, я їх усі читаю. І підпишіться, якщо ще не підписалися, нам є що вам розказати. Побачимось!